Вітаю, дорогі глядачі! Ми до вас повертаємося з інтерв'ю капітаном команди PVS Positive Vibration Stack і по сумісництву AD Carry Pardon. Вітаю, Pardon.
Вітаю, вітаю, всім привіт.
Дуже важко робити інтерв'ю з командою, яка програла. Я розумію, негативні емоції, сумно. Тому поділись загалом, напевно, ну, точно ж були позитивні моменти. Так, сьогодні ви програли, але програли ви з боєм, програли ви з рахунком 2-1. Друга мапа була шаленою, я думаю, емоції там просто зашкалювали камбекнути таку гру. Поділись загалом емоціями від цієї серії та, можливо, вашим виступом на цьому сезоні.
Ну, звичайно, були певні позитивні вібрації, коли ми грали. Но, ну, не знаю, kinda важко просто було.
Угу.
Самі не дограли, трошки ментальний бум стався. Ну, таке. А взагалом, я думаю, на кваліфікації ми показали себе дуже гарно, тому що був такий більш неочікуваний геймплей зі сторони як і нашого джанглера, так і зі сторони топлейнера. Ну, як на мене, просто ми багатьох ловили на неочікуваності, на чемпіон пулі і на незвичному геймплеї. Тобто у нас там саппорт бігав по всій карті, джанглер там десь ходив, там непонятно що робив. Загулював в лісі вражеському, просто взяв смайтив рапторів, смайтив red buff, там, ну, були багато цікавих моментів. А так, ну, просто призвичаїлись, плюс, можливо, ми недостатньо підготувались.
Угу. Ну, загалом, і от як я ж слідкую за всім сезоном, на кваліфікації ваш виступ був явно краще, ніж в груповій стадії та плей-оффі. Чи пройшли ви другу кваліфікацію, перемогли другу кваліфікацію, причому, ну, можна сказати, стомпом майже, да, пройшлись по ній. Що сталося після кваліфікації? Чи пов'язано це з підготовкою? Бо дуже часті ситуації, коли в командах просто-напросто починають чим більше грати, тим більше, знаєш, накопичуються такі негативні моменти один одного і ментальні складові. З чим було пов'язано? З підготовкою, з ментальною складовою? Чи чому от виступ саме в груповій стадії та плей-оффі став гірше, ніж ми бачили на кваліфікаціях?
Перш за все, ми навіть перед кваліфікаціями не зіграли жодної гри.
Угу.
В нас загалом було не дуже багато підготовки як і до групової стадії, так і до плей-оффів, так як наш топлейнер загалом дуже зайнята людина на двох роботах, також піклується про дівчину свою. Значить, нам дуже важко грати не з топлейнером, тому що ми якби частина одної команди, і він дуже багато шотколить, у нього дуже гарний досвід у грі, працює з коучами, і загалом макроскладова в нього надзвичайно гарна.
А лісник, ну, що нам треба робити з лісником? Нам потрібно його було тримати в вуздах. Тобто, ну, дуже важко з таким недосвідченим гравцем в плані компетитіва, і він дуже багато оверсінкав.
Угу.
Тобто, я думаю, його геймплей став також гірше від періоду кваліфікації до теперішнього часу. Занадто багато якось всього сталося. Іменно, я думаю, ми не так погано грали індивідуально.
Угу.
Ми могли би гарно грати макро, у нас дуже гарний mid-late game через коло причуна, але просто mental boom. Особливо це було видно на груповій фазі і другому дні, де у нас просто люди не хотіли грати вже. Це було super sad.
Дуже сумно.
Не було позитивних вібрацій.
Дуже сумно таке чути, насправді такі. Як думаєш, чи це пов'язано з тим, що все ж таки у вас дуже інтернаціональна країна, і все ж таки питання менталітету можна підняти, да? Тобто там у вас чех, єгиптянин, литовець, два українці. Чи пов'язано це от з таким... Чи було б легше знайти спільну мову, якщо б ви всі були українською командою?
Ну, це вже в плані комунікації, думаю, було більш легше. Так, менталітет дуже сильно відрізняється, наприклад, нашого єгиптянина від нас. Це прям супер сильно замітно, я не знаю, навіть без окулярів, як би так кажуть. Но я думаю, в плані гри це не так важко.
Угу.
Але як би це правильно пояснити, у нас не було просто авторитету в команді, наче. Тобто був прачун, який може крикнути, сказати так-то, так-то, но-но-но. Якщо його немає, особливо на скрімах, де його не було, його заміняли, це було kinda важко, тому що в лісника є свої думки, в мідера свої думки, і в мене є свої думки, і ми не можемо ні оприділитися, ні зупинити когось. Тобто дуже багато плеїв, які ми мали кенселити, ми не кенселили. Просто якось старались чи на довірі, чи непонятно на чому.
Угу.
Но не було цієї межі, не було межі зупинитися все. І не було такої межі зробити щось чітко. У нас було все дуже абстрактно.
Добре, давай повернемось тоді до цієї серії. До речі, дорогі глядачі в чаті, нагадаю, що ви можете тегнути Ukrainian Glory League і задавати питання конкретно Pardon, тегайте мене, тобто Ukrainian Glory League, і всі питання, які ви задасте, будуть відповідно задані Pardon. Pardon, давай повернемось до цієї серії. Мене дуже цікавить перший драфт, перша гра, бо на груповій стадії і на кваліфікаціях ми вже побачили, що саме Мафіо, ваш лісник, та Ніджі – це ті гравці, які ефективно і сильно використовують Сайласа. І по, так би мовити, перформансу виглядало так, що Ніджі навіть сильніше. Чим було пов'язано те, щоб ви залишили Сайласа відкритим на першу гру? Чи ви очікували цього, чи ви готувались проти цього, чи все ж таки ви підзабули?
Ми очікували це. У мене все-таки до останнього моменту були сумніви, банити Сайласа чи не банити. Так як я дуже не хочу мене так бісить зараз мета. Типу, у тебе є дуже сильні ферстпіки, ти їх не можеш віддавати. І коли ми лишаємо щось по типу Сайласа, який супер OP champ зараз, це дуже важко проти нього грати, коли він особливо набирає сноуболу. Але у нас була ідея, ми просто не реалізували її. Дуже важко було грати з двома віксайдами, типу, в нас дуже поганий matchup, на топі в нас гарний matchup, на мідові у нас поганий matchup був. Так що, я не знаю, і матчити плеї противників нам було неможливо, в нас, ну, коротше, там були свої проблеми, коли ми хотіли щось робити, але в нас просто AFK геймплей якийсь, не знаю, супер дивно. Але в нас не було early чемпіонів для цього також, ну, draft gap.
Угу, зрозумів. Що ти вважаєш? От ти кажеш draft gap. Можливо, варто було трошечки більше подумати про драфти, можливо, треба було зібратися, подумати, чи виправило б от ситуацію ігрову, як ти вважаєш, якщо б драфти були кращими? Чи змінило це б результат серії?
В будь-якому випадку, так, думаю, драфти би змінили ситуацію на краще, так же само, як наш геймплей, так як, ну, для мене competitive — це все в сумі, як ви граєте індивідуально, як ви граєте командою, як ви драфтите, яка у вас менталка. Тобто нам не хватило всіх цих пазлів, я думаю.
Окей, Mafia wants to talk a bit of English. Mafia, we can't like talk English just for you. Question from Mafia: Kindred was bad pick? Pardon.
I'm not sure that Kindred was bad pick. Kindred was kinda decent, but we can't play with it like we are only AFKing and gives every enemy just to snowball. That was kinda hard. We should rewatch our draft plan so we can do something better.
Okay, from my perspective, Kindred was okay. Problem is that you don't have Prios on lane and you don't have aggressive champions beside Kindred. Kindred wants to play aggressive, but no one can match it. So I think that was problem in draft, but not actually Kindred, just draft doesn't synchronize with each other. Давайте повернемося на українську, вибачте, будь ласка, для Мафіо трошечки питання повторили. Друга мапа. Бельвет. Ви програєте. Які емоції? Що відбувається в voice комунікації? Як ви камбекаєте цю гру? Бо, ну, виглядало все дуже-дуже складно, так само, як і на першій мапі. Як ви змогли камбекнути цю гру? Що там відбувалося?
Ну, насправді в нас всю гру було все fine. Типу, ми на момент не думали, що ми програємо, особливо коли в нас є сигнатурний пік Матіо Белвет. Супер хорошо він на ній перформить. Ну, білд був дивний, но, ну, думаю, може, він краще знає. Плюс ми грали на Юнарі, а Юнара занадто broken champ. Я всю ігру кажу: я сильний, я сильний, я сильний, я сильний, я сильний, я сильний, я сильний. І якось так вийшло. Ну, Юнара занадто broken чемпіон, я не знаю, ненавиджу зараз мету. Сайлас, Кіана, Юнара, Вієго, ця вся штука мене реально вибісує.
Угу.
Ужасно.
Добре, добре ти зіграв на другій мапі на Юнарі, бачили solo kill проти Афелія, проти Варуї. Загалом поділись, можливо, ботлейном. Ви грали Pardon Йокіна проти Містер Корфа та Варуї. Три мапи ти зіграв, навіть чотири, якщо вважати так. Ні, навіть більше, тобто на кваліфікаціях ви грали, але там саппорт був інший. Да? В груповій стадії ви грали проти цього ботлейна. Як взагалі ви відчували себе 2 на 2 на боті? Бо по фарму виглядало, що ти страждав на першій мапі, на другій мапі у тебе все гарно було, на третій мапі також по фарму страждав. Чи було пов'язано це з ротаціями якимись, макрогрою, чи все ж таки складніший, і опоненти трошки сильніше виглядали сьогодні 2 на 2?
Загалом, ще з часів другої кваліфікації ми грали проти цього ж самого ботлейну. Двох з трьох ігор ми були супер fine, ми вигравали, у нас було просто все неймовірно.
Угу.
Одна гра там один раз заінтили і все, типа, гра пішла до одного місця. В груповій стадії там, з кого я грав? Я вже не пам'ятаю, що було в груповій стадії, ну там, типу, знову ж таки сталося D20-0 і просто нічого неможливо зробити.
Угу.
Сьогоднішні ігри, ну, не знаю, в першій грі ми отримали контрпік, дуже сильно, неймовірно важко грати проти такого ботлейну, і ще й коли у вас немає інфи по ліснику. Тобто ви постійно під прешером. Першої гри було Сайлас, друга гра ми не були під прешером взагалі.
Нагадаю, пробач, нагадаю глядачам, перша мапа була у нас Кайса Треш проти Браума Смолдера. Друга мапа у вас був Афелій проти Юнари. У вас був Юнара Жанна проти Афелія та Алістара. Правильно? Да, продовжуй.
Афілія Алістар, так. В другій мапі було все дуже добре, так як у нас matchup fine, плюс у нас була вся інфа по ліснику. І третя гра — це знов жах. У нас немає інфи по ворожому лісу, ми постійно страждаємо від прешеру. А з нашої сторони якось неможливо було нічого зробити насправді. Ну, в першій грі, якби ми грали 3 на 3, думаю, це було б kinda норм. Ми вже грали подібно на скрімах. Типу, граємо 3 на 3, нам потрібно отримувати правила, так як ми все-таки Смолдер. Я хочу отримати стаки, але коли мене зонять від кріпів, це занадто важко. Ну і містер Корп давав класні хуки. Ну, маю зацінити, да, реально класні хуки.
Угу. Так, ну, бачу одне питаннячко з чатом, знову ж таки пов'язане з драфтом. Чому Ясо Ксанте на last pick? Чий це був call? Ну, я так розумію, це очевидно call топлейнера. І як взагалі це відбувалося, тому що Ясо не зміг себе реалізувати, і Фокзі відмічав на аналітиці, що це дуже поганий matchup для Ясо, Ксанте цей matchup знищує. Що можеш сказати про цю ситуацію?
Ну, що я можу сказати? У нас топлайнер confident в своїх скілах. Типу, я довіряв йому, ну, довіряю до сих пір. Він сказав: Ясо або Йоне, але Ясо виглядає тут краще. Ну, окей, виглядає дивно, але напевно це спрацює. Но, не знаю, важко грати, коли у вас Люциан Намі і вам потрібен ще лісник на топ. Не знаю, можливо, можна було щось краще придумати.
Yeah, Mafia, I already just asked about this Yasuo pick, but on Ukrainian. Maybe you can use translator, I don't know, because as I said, it's gonna be hard to talk on English because most of Ukrainians don't speak English that well and they don't understand that so well, so we are speaking Ukrainian. Так, Pardon, напевно, я думаю, ми будемо завершувати інтерв'ю. Можливо, в тебе є якісь. Давай таке питання, знаєш, що ти отримав позитивного? Чи отримав ти якийсь досвід в грі з такою інтернаціональною командою? Що було позитивного за цей сезон конкретно? А як тобі загалом емоції від сезону? Як тобі загалом, як від гравця, так і від глядача, ігри команд в порівнянні з минулими сезонами? От поділись загалом всім думками, які ти можеш мати.
Перш за все скажу про сезон в загальному. Мені приємно дивитися, що кожен раз матчі буквально unpredictable, так як команди доволі рівні по скілу. Я досі думаю, що в минулому сезоні були посильніші команди по типу як Emerald Prisoners, Fearless Drafters і Elislav Piggies. Я думаю, це still сильніші команди, цього разу послабше ростери, але не менш цікаві, я би сказав, більш цікаві.
Угу.
Тобто, на кожну гру я дивлюсь з задоволенням і очікую, що буде наступне. А в загальному, по своїм відчуттям гри з командою, мені дуже сподобалось грати з командою, тільки крім деяких моментів тупих, надзвичайно тупих просто. Але дуже було приємно грати з саппортом. Прям, ну, вона на лінії робить максимально багато. Дуже гарно ротується по карті. Ми зіграли, не знаю, більше 50 дуо. Я індивідуально думаю, покращу свої скіли як і макро, так і мікро. Потихеньку вертаюсь в форму, щоб до наступного сезону UGL апнути Чаліка і перше місце 100%.
Це я, це Pardon, це я, запомніть. Хе-хе. Ну, в загальному всі молодці, інтернаціональна команда — це круто, нові знайомства, якісь нові теми, нові люди, пізнаєш всіх. Особливо Густав такий приємний, такий няшка, я його так люблю. Причому теж такий, ну, прям дядько крутий. Ну, не знаю, в мене дуже багато позитивних емоцій від команди.
Я думаю, ці слова можеш англійською сказати, щоб тебе Мафіо, Прачун і Густав могли почути, тому що, я думаю, буде приємно.
Матіо дуже весельчак. Окей. Love you all, boys. Hearts for Mateo, Prachun, Gustav, Yokina. Everyone was really good and I enjoyed time I play with you.
Да, yeah, me either. I always glad to see in players from other countries on Ukrainian region because it improves our region as well. We are improving together for better future. Давай, Pardon, останні слова, можливо, якісь, і будемо тебе відпускати.
Ну, напевно, хотілося б передати привіт всім моїм знайомим, батькам. Іванці хочу передати привіт, вона зараз має дивитися. Кому там ще? Окремим членам своєї команди, так, звичайно. Йокіна, Густав Прачун, Матіо. Hello, hello, hello. Привіт передам кому там Едіку, Крайзену, Лео, Смарту, Askelat, не знаю, всім, кого знаю, передаю привіт. Хто є, хто дивиться. Від мене, от прям від мене привіт. Хоп, ловіть.
Все, тоді ми відпускаємо Pardon. Дякую ще раз, Pardon. Вітаю з почесним третім, четвертим місцем. Скорбую про вашу поразку, про те, що не змогли показати найкраще, що ви могли, та подібний перформанс, який показали на другій кваліфікації. Але я сподіваюся, що ви або, можливо, ти вже повернешся з новими силами в наступному сезоні. Ми побачимо тебе бойовим з челенджером, і ти будеш демонструвати <laughs> цей прекрасний перформанс. Дякую ще раз тобі за твій виступ, дякую за емоції, дякую, що подарував нам багато несподіваних результатів і всього найкращого тобі, Pardon.
Всім па-па-па-па.
А ми, дорогі глядачі, будемо зараз переходити на паузу і готувати для вас вже наступну другу серію між командами Onion Team та Труба.